Я дякую, що ви залишаєтеся з нами. Телеканалі Київ продовжується у прямому ефірі програма «Громадська приймальня». Понеділок, 1 вересня. Всіх вітаю з Днем знань. Зрозуміло, що ситуація в країні, на превеликий жаль, знаходиться на досить нехорошому, навіть сказала, жахливому рівні. Але сьогодні життя триває, дітки пішли до школи, хтось у перший клас, хтось, можливо, перейшов з нової школи, зі старої, перепрошую, школи в нову школу. Теж можуть виникати насправді певні проблеми у вашої дитини, як і внутрішні конфлікти, так і зовнішні конфлікти. А ситуація, до речі, ще бувають, коли однолітки знущаються над кимось з однокласників, дражнять або навпаки бойкотують. Ця ситуація неприємна і, на превеликий жаль, вона поширена. Боротися з цим можна і потрібно, але йти дорослим на розмову з вчителькою, чому з моєю дитиною ніхто не дружить, а ще й ображають, насправді це безглуздо і неефективно. А що ж робити, знає психолог, який за мить буде гостем у нашій студії. Тетяна Груша, психолог, психотерапевт, сьогодні у нас у студії. 223 09 71. Тема ну просто дуже цікава, правда. Особливо за нинішніх умов багато хто з дітей переїжджають в інші міста, ну так сталося, і йдуть до нових шкіл. Я не знаю, можливо, у вас замкнена дитина, можливо, ще якісь є проблеми, можливо, знову ж таки, пішли в нову школу і хочете випередити ситуацію для того, щоб дитина навіть не страждала, бо є діти, які направо не страждають в багатьох питаннях. Тому, будь ласка, ми чекаємо ваші дзвіночки. 223 09 71. Пані Тетяно, я рада вас вітати.
Добрый день. Я тоже хочу поздравить всех детей, которые сегодня пошли и впервые, и не впервые в школу, в институт, в колледжи.
Добрий день. Прошу, прошу. Угу.
Это великое такое событие в жизни каждого ребенка, особенно когда это начало. Пусть это будет в радость, на удачу, в удовольствие, и пусть знания принесут как можно больше позитива детям и общения в коллективах.
Ось.
Мгм.
Тому що може дитина бути, перепрошую, ледь не генієм, так батьки вважали, але оточення, в яке вона потрапляє, ми зараз не говоримо про вплив оточення, маю на увазі саме ситуація, коли або ти новенький, і ти прийшов в інший клас, або ще якась історія. Але от я хочу одразу, є ж внутрішні конфлікти, а є й певні зовнішні, коли дитина сама з собою конфліктує. Таке ж теж може бути, хоч коли ніхто на неї насправді не впливає, ніхто її не дражнить і ніхто не викликає в неї якісь емоції. А от дитина якусь внутрішню боротьбу з собою веде. Таке теж може бути, що, в принципі, конфлікти шкільні виникають лише там на ґрунті того, що хтось когось ображає з дітей.
Дети, в первую очередь, это зеркало. И в первую очередь они зеркалят то, что они видят, чувствуют, наблюдают в семье.
Угу.
И порой, если что-то происходит неладное между родителями, то дети начинают вдруг вести себя неадекватно, агрессивно, злятся.
Угу. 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 Агресія, до речі, та.
Да-да-да. И родители порой приводят к психологу ребенка, говорят: сделайте с ним что-то, вот непонятно, вдруг что-то стало происходить.
Угу.
И тогда мы разбираем действительно, дети зеркалят ситуацию, которая происходит в семье. Поэтому, если с ребенком что-то стало происходить необыкновенное, в первую очередь стоит задуматься о взрослых, о поведении между взрослыми, между родителями. Все ли гладко, все ли честно, все ли, так, скажем, экологично.
Угу. Навіть таке слово екологічно.
Да, экологично.
Хороше слово, чесно.
Дети на тонких мирах отлавливают. Иногда родители не говорят, не показывают, не проговаривают, не ссорятся при детях, прячут как-то свои эмоции. Но дети это ну, буквально вот считывают с каких-то микросигналов и с энергии.
Є в нас же додзвоню, що мені дуже сподобалося екологічні відносини. Це взагалі якась, ну, перше чую, до речі. Є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Да, здравствуйте, с праздником,
Добрий день.
Добрый день.
Днем знаний.
Кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Есть такое понятие инклюзивное образование, оно уже начинает внедряться
Так кажіть, будь ласка, далі.
в Украины.
Так.
Насколько существует сегодня проблема того, что и полностью здоровые дети были к этому готовы, и те дети, которые вот учатся, да, и испытывают определенные трудности.
Так, ми зрозуміли, ви десь зникаєте. 223 09 71. Ми трошки говоримо про іншу тему, насправді, навіть не трошки, але я думаю, що гість у нашій студії, у нас такі багатопрофільні гості. Ну, інклюзивне навчання – це правда, це факт, але я, чесно кажучи, хоча всі говорили про те, що треба започатковувати це, воно десь започатковано, але ну, я, чесно кажучи, не бачила такі змішані класи, от відверто, щоб коли дітки з проблемами, фізичними вадами, ДЦП, вчилися з дітьми, які здорові, чесно кажу.
У меня есть наблюдение, да, у меня есть наблюдение на примере детского сада.
Можливо, ви знаєте такі факти, та, прошу.
Вот в детском саду я видела, что в группе есть также, помимо здоровых детей, и дети с физическими, да, к сожалению.
Давайте, давайте. Це теж, в принципі, так. Вадами, так?
Но, что интересно, вот именно вот такая компашка, вот такое взаимодействие между детьми, когда они еще маленькие, да, оно и учит абсолютно естественным образом общаться с теми, кто не такой, как ты, с иными.
Ну, така компашка, бо це ж дітки, так. Це вони... Угу.
То есть дети воспринимают друг друга вполне одинаково, если взрослые не делают на том акцент, ударение, если не преподносят своему ребенку это с какой-то, скажем так, спецформы, в каких-то красках неэтичных.
Угу. Да, батьки ж бувають. Так, з тим не спілкуйся.
Да.
А це хворенький, не спілкуйся з ним.
Дети сами разбираются. И то, что я наблюдала, то, что я видела в течение года, то мне, например, очень понравилось.
Угу.
Детки дружат одинаково, общаются одинаково, на утренниках танцуют, участвуют вот во всех этих играх и действиях одинаково, абсолютно не разделяя: с тобой не буду, потому что ты немножко другая или другой.
Угу.
Ну, для дітей це не є перепоною, це все-таки більше вплив батьків і іноді вихователів.
Да, навязано.
Сьогодні хочеться всіх привітати і вчителів, і вихователів і подякувати дійсно таким гідним вихователям, вчителям, які є в нашій країні, слава Богу.
Да.
Але бувають приклади і не досить приємні, коли от самі ж викладачі роблять так, що діти відчувають якимось чином, а якщо ще це, як кажу, такі дітки особливі, так, особливі, це правда, то це взагалі жах, якщо вчитель собі дозволяє якісь там висловлювання.
Мгм.
Але буває так, що вчителі використовують свій ще авторитет і досвід, я в лапках досвід, коли діти здорові абсолютно. І в школи, ми повертаючися до шкіл, так, коли розділення реально виходить, тобто конфлікт вже може бути не лише між учнями, а є конфлікт, коли вчитель, я навіть не можу пояснити, через певні свої якісь обставини і відношення до...
Да. Мгм. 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 Мгм.
Не можу зрозуміти, чому так відбувається. І як от батькам бути в даному випадку? Є такі, що, знаєте, махають рукою, переводять в іншу школу.
Да.
Правда?
Есть. И иногда действительно это выход, потому что к изменениям готов человек тогда, когда он сам принял решение, а не когда его привел кто-то и сказал: сделайте с ним что-нибудь.
Це хіба вихід, так? Угу. Угу.
А если учитель в конце концов осознает, что ее поведение, ее отношение к детям, оно не совсем этично, и оно приносит какие-то негативные результаты, и есть желание разобраться, почему я так поступаю, то тогда будет результат.
Угу. Угу.
А если учитель категорически отрицает то, что он что-то делает неэтично, некрасиво, непедагогично, то, что и учитель является таким основным звеном в том, чтобы разжигались конфликты, а не наоборот утешались, успокаивались, ну, тогда чего ожидать?
Угу.
Тогда действительно иногда родителям приходится брать детей и переводить их в другую школу. К сожалению. И сейчас особенно, когда у нас очень неспокойно в стране, когда у нас, скажем так, всех трясет, и уровень тревожности особенно поднялся, и конфликты, да, и конфликты, и агрессия особенно резко вдруг на ровном месте часто возникает, то важно и в семьях, и учителям в школах, и воспитателям, и всем, кто имеет отношение к детям, обязательно отслеживать вот эту искорку, когда заискрила, и наоборот не разгорать, не раздувать, а притушать.
Угу. Ви це по своїй роботі помітили? Угу. Угу.
Потому что порой потом уже после боя понимаешь, что оно того не стоило.
Да. Так, 223 09 71, один дзвінок приймемо, якщо будуть, якщо ні, ми маємо вже через певний час завершувати. Скажіть, будь ласка, Наскільки важливо все-таки, в яких моментах долучати батьків? Я маю на увазі зараз тут не про вчителя, а між дітьми, коли виникають конфлікти. Чи все-таки, якщо це шкільний конфлікт, якщо він не вийшов на межу, перепрошую, там вже, коли діти починають лупцювати один одного, а буває так, що лупцюють, перепрошую, до крові, це нонсенс, правда? Але такі випадки, на превеликий жаль, теж існують в нашому житті.
Да?
От коли батькам долучатися, бо є батьки, які говорять, слухай, ну ми в дитинстві, особливо чоловіки, синові, слухай, я в дитинстві свої конфлікти сам вирішував у школі, давай ти теж.
Жестокость.
Але це теж в одних випадках можливо, бо всі діти індивідуальні. В одному випадку хлопці підуть і розберуться, а в іншому випадку, вибачте, але такій дитині через там півмісяця буде прямий шлях до вас або до ваших колег, до психологів.
Да.
Як зрозуміти батькам, що їх втручання необхідне, але теж розмежоване, а не так, що моя дитина в всьому права, а що ви тут бідну дитину.
Мгм.
Як оцей момент зрозуміти, в яких моментах батьки мають все-таки долучитися і взяти в цьому участь? Те, що постійно батьки мають брати участь, це зрозуміло, але саме в питанні шкільного конфлікту.
Да. Смотрите, подросток. Если мы говорим о драках, где уже в кровь, да, скорее всего, мы говорим о подростковом возрасте.
Ну, це частіше, правда, да.
Ну, чаще всего, правда?
Так.
Подросток – это еще ребенок, но уже немножко взрослый. И, конечно, порой хочется поступать по-взрослому, но не всегда получается найти решение. И тогда к кому ребенку прийти?
Угу.
Он, конечно, идет перво-наперво к родителю, если у него с родителем есть хороший контакт. И тогда действительно, кто подскажет, как не родитель, кто защитит, как не родитель.
Це якщо є.
Но если родитель говорит: извини, но поди разбирайся сам. Хорошо, если родитель вник в проблему и, ну, по-своему решил, что нет, вот с этим ребенок пусть попробует, пусть там наступит на свои грабли, но надо опыт, когда справляется сам.
Угу.
И действительно родитель вник и осторожненько со стороны присматривает, правильно ли там происходит разрешение конфликта. Но с другой стороны, если родитель просто отмахнулся, а ребенок не знает, как поступить, куда он пойдет, он все равно куда-то пойдет искать помощь и поддержку. Он пойдет тогда на улицу чаще всего, он пойдет к тем, кто сильнее, и он может попасть очень быстро в зависимость, в какие-то долги, в какие-то обязательства.
Не в дуже хорошу ситуацію може потрапити. Угу.
Он может попасть в очень неприятную ситуацию, из которой потом родитель не будет знать, как вытащить своего ребенка. К сожалению, это очень часто случается.
Я так розумію, що треба все-таки відчути ту саму точку для того, щоб не було вже точки такої невозврату. Тому що і це завдання якраз батьків.
Да.
Часто батьки, віддаючи дитину в школу в перший клас, неважливо, або ще кудись, вони вважають все. Дитина віддана на відповідальність лише виключно вчителів. Але це ж неправда. Насправді вся відповідальність все одно лежить на батьках, в першу чергу. Головне про це не забувати. А у нас, ну, хотілося б, щоб так не було, чесно.
Если у некоторых родителей и возникает такая мысль, то тогда мы ждем таких родителей к себе в кабинет на консультацию. Значит, что-то Не сложилось.
Не соромтеся.
Нет, где-то есть.
Хочеться наостанок просто не соромтеся, ходіть до психологів.
Да.
В цьому нічого немає. Весь світ європейський рухається в цьому напрямку. Навіть, не дай Боже, ваша дитина якось, ну, щось незрозуміле відбувається. Є психологи, і нічого в цьому такого, ну, насправді немає. Я так принаймні вважаю. Я хочу, щоб всі до того прийшли. Вона, знаєте, як соромно ж буде сказати, що дитина пішла до психолога. Це щось означає, щось не так. Ні, насправді нічого не означає. Навпаки, це дуже правильний крок буде. Ну, це моя думка.
Я читала недавно один лозунг: «К психологу ходить не стыдно, а модно».
Кажіть.
Модно преодолевать свои сложности быстро и качественно.
О! Так, вам сьогодні дуже дякую. Обов'язково побачимося.
Спасибо.
Тетяна Груша, психолог, психотерапевт, була гостем нашого третього блоку. Шановні глядачі, на сьогодні вам не кажу до побачення, тому що ми з вами побачимося сьогодні о 15:15 одразу після новин і новин спорту в програмі «Громадська приймальня», яка вже традиційно третій місяць поспіль працює у розрізі «Депутатська приймальня». Ми продовжуємо спілкуватися у прямому ефірі з депутатами Київської міської ради. Сьогодні у нас у студії буде Андрій Білозір, депутатська фракція «Удар Солідарність». Звертаю увагу мешканців Деснянського району, зокрема округу 20-го. Саме Андрій Білозір став депутатом за мажоритарну систему у вашому окрузі. Ми чекаємо 15:15 на всі ваші дзвінки, тому, будь ласка, долучайтеся, не перемикайте, обов'язково побачимось. Нехай щастить.